У Голині Калуського району на Різдво зіграли «Щедрик» на карильйоні із гільз. Відому щедрівку заспівали близько тридцяти дітей та церковний хор. На інструменті зіграла викладачка Голинської дитячої музичної школи Яна Ляхович. Дівчина за фахом піаністка. Зізнається, що на карильйоні зіграла вперше.
Він не схожий, наприклад, до клавішних інструментів, тому що тут більше ударний має бути звук і відривчастий, але ніби так музиканти вміють все.
Коваль Іван Боднар, який створив інструмент, розповідає, що хотів зробити громаді подарунок на різдвяні свята та до сторіччя щедрівки. Майстер зізнається, що карильйон у вигляді тризуба із віфлеємською зіркою створив приблизно за три тижні. Однак багато часу витратив на налаштування інструмента. Зіграти на дзвонах зі снарядів може кожен охочий.
Задум був такий, що на кожному дзвонику я викарбував слова, ну, маленьку молитву, таку простеньку, можна сказати, навіть дитячу. Дякую, Боже, за перемогу у великій українській війні. Тобто кожен дзвоник, коли буде звучати, одночасно він буде звучати словами цієї молитви. І хотілося, щоб навіть маленькі дітки, ну, будь-хто, хто бажає, хто, хто приїде з наших гостей, міг собі заграти якусь мелодію.
Василь Гладенький – житель Голині. Сьогодні співав «Щедрика» разом із хором. Розповідає, що в селі великі різдвяні традиції, яких дотримуються тут щороку.
Дуже гарно сьогодні прозвучала пісенька наша «Щедрик», яка вже сто років по цілому світі співається. І дуже чудове дійство. Чудовий майстер з Кадобного зробив такий подарунок для громади. Я чув, що це буде стояти в Калуші, десь на площі. Дзвони перемоги. Я думаю, що ми дочекаємося цього року нашої перемоги.
Цьогоріч звичайних різдвяних веселощів у селі немає, розповідає жителька Мирослава Гладенька.
У нас зараз сумно, Тому що війна на дворі. І не може бути веселості такої, як була колись. Тому що люди гинуть, солдати в окопах. І нема такої веселості. Ну і так добре, ми прославляємо Бога, бо ми мусимо Його прославляти. Він народився, аби нас спасти.
чотирнадцятого січня на карильйоні зіграють у Калуші. Надалі інструмент залишиться у середмісті цього райцентру. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.